Друзі, усіх вітаю! Десь більше місяця тому на моєму каналі вийшло відео, яке називалося «Надаю перевагу дорослим орхідеям». Мова в ньому велася про орхідею Ліодору, про яку я дуже мріяла і нарешті собі замовила. У мене був вибір, я довго вагалася, чи взяти молоденьку рослинку десь в розмірі один і сім, чи взяти дорослу рослину, оскільки мені не вистачає терпцю чекати, поки вона підросте, поки вона змужніє, поки вона зацвіте. Хотілося все і відразу. Ну ось, так мене провчив мій досвід, все і одразу. Я вибрала справді гарну рослину. Відквітло, щоправда, вона мала квітонос живий, вона мала шість листочків. Ось я навіть тут вставлю вам фрагмент відео, як вона виглядала. І ось що у нас сьогодні з цією рослинкою. Раділа я цьому Ліодору недовго, десь днів три. Ходила, гладила листочки, тішилася і раптом, як завжди буває у таких випадках, помітила чорну якусь цяточку. З другого боку рослинки біля основи побачила ще одну чорну цяточку. І почалася моя боротьба з тими чорними цяточками. Треба було спочатку зняти один листочок, щоб усе зачистити добре. Потім треба було зняти другий листочок, щоб зачистити. Нарешті третій дістав дірочку таку суттєву, що практично сам відпав. І залишилося, я ось цей не рахую, цей вже почав рости, здається, у мене, він був маленький. І залишилося з шести листочків лише два. Скористалася я Максимом, якого я не зовсім люблю, але віддам належне, що все ж таки Максим цей працює. Працює, і уся це поширення цієї чорноти припинилося. Спочатку думаю, може не буду препаратами цими користуватися, може якось вдасться обійтися. Я не дуже поспішаю, не дуже велика любителька хімії. Думаю, подивлюся, може якось воно внормується саме. Еге ж, нічого з цього не виходило. Я ввечері зачищу, а на ранок воно вже чорне. Воно ось тут навіть було чорне.
Це я його закріпила так смішно, такі зробила йому підпори, такі милиці, щоб вона не падала. І я наразі ще слідкую за цією шиєю, але я розумію, що так не можна її утримувати, так що найближчим часом я це закрию. Ну, що, буває всяко, буває і так. Це означає, що цю орхідею якось утримували неналежним чином, у поганих умовах вона, напевно, десь була перелита, а потім перемерзла. До речі, торфяного гніздечка я так у ній не знайшла, чи це, можливо, виробник, адже не всі виробники мають ці торфяні стаканчики, чи, можливо, хтось уже туди до неї добирався. Взагалі вона заповідалася дуже гарна. Така здорова, велика рослинка. Ну, що, буває всяке. Ще дивлюся, листочки тримаються, листочки тургор не втрачають, значить, ота коренева система, що в ній є, працює. В мене от, хочу показати вам ось ще таку одну дівчину. Це Golden Beauty. Я колись дуже хотіла цього Golden Beauty. Купила собі за повною ціною. І що ж, буквально через декілька днів та сама історія почалася. Це вже півтора роки тому десь. І ось так само, бачите, довелося зачищати шию. І відтоді вона мені оці корінчики наростила, вони вже доволі великі. Там ще один, шостий росте. Я думаю, що незабаром я все ж таки обріжу її, омолоджу, щоб вона розвивалася вже як молода рослина, а та стара коренева система лишиться, дасть дітку добре, а не дасть, то не дасть. Ну і продовжуючи тему хворих рослин, покажу вам свою нарбону. Торік влітку я її придбала від квітчу в магазині, принесла додому, зробила ревізію і жахнулася. Довелося зняти пів шиї. Вона була гнила. Якщо би ця орхідея ще постояла декілька днів в крамниці, то, безперечно, наступною зупинкою її був би смітник. Я частково поміняла ґрунт, дала більш такий легкий, щоб вона мала можливість добре просихати. Шию обробила топазом. Ну і подумала собі, як мовиться у пісні, цей дощ надовго. Думаю, невідомо, коли вона тепер зацвіте. І що ви думаєте, через декілька місяців вона оговталася, і дивлюся, з'явився квітонос. Він, правда, якийсь такий невеличкий.
Маленький, тоненький, але ж після такої важкої хвороби вона ось це мені дала три квіточки, які вже квітнуть майже два місяці. А днями я її пролила бурштиновою кислотою, і подивіться, як вона зреагувала на цю кислоту, як вона зраділа. Ось нарощує пуп'янки і буде знов мені квітнути. Ось такі будні орхолюба. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей, усіх гараздів вам і квітучих орхідей.